Вітаю! В попередніх модулях ми з вами розглянули перші два кроки ґендерного аналізу бюджетних програм. Тобто навчилися аналізувати характеристики програми, а також публічні послуги, що здійснюються в її межах. Третій і фінальний крок – це ґендерний аналіз бюджетних асигнувань, які спрямовують на реалізацію програми. Про це ми й поговоримо у модулі. А у цьому відео розглянемо основні етапи, які треба пройти у межах третього кроку. Для чого потрібен цей крок? По-перше, щоб проаналізувати видатки, які направлені на реалізацію програми. По-друге, щоб дослідити, як видатки розподілені між жінками та чоловіками, які отримують публічні послуги. Так ви можете з'ясувати, що певним групам жінок чи чоловіків спрямовано недостатньо чи забагато коштів на послуги. Виявивши несправедливість, ви матимете змогу виправити ситуацію. Наприклад, перерозподілити кошти та спрямувати їх на заходи, що сприятимуть досягненню ґендерної рівності. Де взяти інформацію для аналізу? Її джерелами можуть бути паспорт бюджетної програми, кошторис, розрахунки до кошторису, план спеціальних коштів, зведення показників спеціального фонду кошторису, тарифікаційні списки та різні звіти. Тобто усі джерела, де можна побачити інформацію про бюджетні кошти на реалізацію бюджетної програми. Список їх ви знайдете у додатку до модуля. Потім потрібно визначити обсяг бюджетних коштів, які спрямували чи планують спрямувати на реалізацію бюджетної програми. Коли ви будете досліджувати підходи до визначення цього обсягу, зверніть увагу на структуру бюджетних асигнувань, а саме на кошти загального та спеціального фондів. Пам'ятайте, що у спеціальний фонд кошти надходять для певної мети, і витрачати їх можна лише у її межах. Натомість, кошти загального фонду не мають конкретного цільового призначення. Також варто проаналізувати джерела формування власних надходжень бюджетних установ та напрями використання цих коштів. Ці надходження включені до спеціального фонду бюджету. Це можуть бути благодійні внески, гранти, дарунки, надходження від плати за послуги, що надають бюджетні установи. Наступний етап – визначення структури видатків за кодами економічної класифікації. Для прикладу розглянемо структуру видатків на функціонування закладів для догляду за літніми людьми Житомирської області. Робоча група з ґендерного бюджетування узяла вихідні дані про видатки на різні напрями і представила їх у зручній для аналізу формі.
Тепер можна побачити, на що витрачають найбільше коштів і яка частка витрат на конкретний напрям, порівнюючи з іншими. Фінальний етап – це аналіз того, як видатки розподілені між різними групами жінок та чоловіків, які отримують та надають публічні послуги. Тут потрібно визначити вартість одиниці публічної послуги, а потім розрахувати, скільки коштів припадає окремо на жінок, чоловіків та їхні групи. А якщо ви виявите, що розподіл непропорційний, треба з'ясувати причини і чи справедливо це. Отже, тепер ви знаєте основні етапи проведення ґендерного аналізу видатків за бюджетною програмою. Для аналізу вам потрібно знайти джерела, з яких будете брати інформацію про бюджетні асигнування, визначити обсяг коштів, які спрямували чи планують спрямувати на реалізацію бюджетної програми, з'ясувати структуру видатків за кодами економічної класифікації, визначити вартість публічної послуги чи заходу, проаналізувати, як розподілені ресурси між різними групами жінок та чоловіків, що отримують чи надають послуги. Детальніше про останні етапи цього кроку ми поговоримо у наступному відео, а також розглянемо конкретні приклади з бюджетних програм. Дякую за увагу і до зустрічі!